Тема відео: Кам'яний вік людства. Зміна природного середовища та поява останнього виду давньої людини – неандерталець.
Справжнім випробуванням для давніх людей стала зміна природних умов унаслідок наступу холоду з півночі приблизно двісті — сто двадцять п'ять тисяч років тому. Утворилися льодовики – величезні масиви криги та снігу, які поступово сповзали з півночі на південь. Під впливом цих пересувань змінився клімат планети та рослинний світ. Маси криги та снігу вкрили більшу частину Європи. На території України кордон льодовика проходив по лінії Дніпропетровськ-Львів. Знизився рівень Світового океану, змінилася кількість опадів та сила вітру. Галявини у тропічних лісах стали більшими, а самі ліси менш вологими. У зоні хвойних лісів утворилися степи. По краях льодовиків виникли тундри. Вимерли або відійшли на південь ті тварини, на яких полювали предки людей. Їх замінили нові види – мамонт, печерний медвідь, шерстистий носоріг та інші. Але наші предки витримали випробування завдяки тому, що вони вже вміли використовувати вогонь, виготовляти знаряддя праці та будувати житло. Наступний крок на шляху еволюції привів до появи нового виду давньої людини – неандертальця. Під час археологічних досліджень виявлено понад п'ятсот стоянок і понад сто частин кістяка самого неандертальця та велику кількість його знарядь праці. Кістки неандертальця, крім Європи, знайдено в Узбекистані, на Далекому Сході, у Північній Африці. Неандертальці жили приблизно сто сорок тисяч років тому. На території України рештки кістяка неандертальця були знайдені в Криму, Каїк-Коба, Білогірськ, Заскальне та інші. За зовнішністю неандерталець не дуже відрізнявся від його попередника пітекантропа. Щелепа була ще масивною, обличчя видавалося вперед, лоб був спадистим та низьким. Неандерталець мав міцну статуру і середній зріст сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят п'ять сантиметрів. Ноги були коротшими, ніж у пітекантропа та сучасної людини. Проте об'єм головного мозку був майже таким, як у сучасної людини. Учені називали його людиною розумною неандертальською.
Повсякденне життя та заняття неандертальців.
Кліматичні зміни змушували давніх людей пристосовуватися до нових умов життя. Вони ховалися від негоди в печерах, де вогонь не давав їм замерзнути.
Виготовляли нові знаряддя праці для полювання та праці. Мисливці навчилися робити ловчі ями, заганяти стада коней, биків і оленів в болота та інші природні пастки, влаштовувати засідки. Кістки тварин слугували будівельним матеріалом, а шкури – першим одягом. З виготовленням перших знарядь праці людина вступає в кам'яний вік. Примітивні рубила та шкребки робили ще австралопітеки і пітекантропи. Майстри кам'яного віку навчилися від великого округлого каменя відколювати заготовки, з яких виготовляли потрібний інструмент. Таких інструментів у неандертальців було понад шістдесят видів. За їхньою допомогою можна було різати, проколювати, видобувати та рубати. Найчастіше серед знахідок зустрічаються крем'яні ножі, шкребки для оброблення шкури, проколки та сокири. У степах, де було важко знайти потрібний камінь, знаряддя праці також робили з кісток та рогів тварин. У центральній частині Європи, на території сучасної Німеччини, проходив південний кордон льодовика. У листопаді-грудні тут панувала зима. Крім дрібних тварин, тут могли жити лише шерстисті носороги та вкриті рудою шерстю мамонти. На території України у степах кочували стада оленів, зубрів та диких коней. Люди жили в печерах, вхід до яких робили з південного боку і закривали шкурами тварин. У печерах палили вогнища, які були джерелом світла і тепла. Неандертальці вміли добувати вогонь самі, а не користувалися природним. Вони досягали цього тривалим тертям одна об одну сухих трісок, доки вони розігріються від тертя або ударами кременя об камінь над сухим мохом чи травою. Щодня мисливці виходили на пошуки здобичі. Вони заганяли тварин у природні пастки, а також засідки. З останніх інші мисливці кидали списи та каміння. Такий спосіб полювання називається загінним. Як правило, якщо вбивали велику кількість дичини, влаштовували тимчасовий табір для переробки м'яса. На цьому місці іноді споруджували житла з кісток і бивнів мамонта. Навесні та влітку м'ясна їжа доповнювалася рослинною їстівною їжею, плодами, горіхами, їстівними корінцями, грибами, які збирали жінки та діти. Споживаючи їжу, неандертальці користувалися крем'яними ножами. Оскільки температура влітку в Європі становила лише десять градусів тепла, вони виготовляли одяг, зшиваючи шкури тварин жилами. Нестача їжі примушувала неандертальців переходити до полювання на певний, найпоширеніший на певній території вид тварин. З такою твариною мисливці пов'язували всі надії на існування. Вони вірили, що свою тварину можна задобрити або зачаклувати і цим забезпечити успіх на полювання. Так виникли перші вірування у зв'язок між твариною та людиною. У складних умовах стародавні люди почали виявляти риси, які притаманні лише людям, турботу про старих та калік, яких забезпечували інші члени групи. При похованні померлих неандертальці клали на могилу знаряддя праці та продукти, якими, на їхню думку, міг скористатися небіжчик.
Історія має свої таємниці. В історії первісного суспільства такою таємницею є зникнення неандертальців та поява сучасної людини. Річ у тім, що перші знахідки людей, які за своїм виглядом і рівнем розвитку були людьми розумними, тобто Хомо sapiens, датуються часом не пізніше двадцять шість тисяч років тому, а останні знахідки решток неандертальця вказують на вік у сорок тисяч років. Деякі історики навіть припускають думку, що вид неандертальської людини існує й нині, а інші взагалі не вважають їх предками людини. Так виникла легенда про снігову людину. Деякі мандрівники та альпіністи твердили, що зустрічали її, приносили фотографії слідів, описували її зовнішній вигляд. Таємниця зникнення неандертальця – одна з проблем сучасної історичної науки. Але, як би там не було, сучасна наука генетика стверджує, що Хомо sapiens і неандерталець жили паралельно, і вони змішувались між собою. Поступово вид неандертальської людини вимер. Можливо, цьому сприяли якісь природні чинники, а можливо, цьому посприяли наші предки Хомо sapiens, новий вид, який одразу почав домінувати, займати більше території і на сьогоднішній день є найбільш розповсюдженим видом на нашій планеті.